Я вас вітаю у себе на каналі. Дорогі друзі, сьогодні у мого канала перший ювілей, перша 1000 підписників. В цьому, звичайно, і ваша заслуга. Якби ви не дивились мої відео, не підписувались, не було б цього свята у мене. Я вам дуже вдячна за це. Хочу сьогодні трохи розповісти про себе. Розповідь буде проходити на фоні фото, зроблених мною в різні часи. Я давно мріяла відкрити свій канал на Ютубі, але у мене не вистачало знань. Сама я цього не могла зробити, а домашні не вірили в мене і говорили, що у мене нічого не вийде. Та я не полишала мріяти. І от нарешті, 25 січня 2021 року, мені допомогли зробити все, щоб цей канал запрацював. А далі добрі люди навчили монтувати, і я почала освоювати премудрості блогерської роботи. Свої відео я знімаю сама на старенький смартфон, сама монтую і загружаю. Знімаю те, що готую для своєї сім'ї. Чому мої відео про приготування їжі? Мабуть, тому що я люблю готувати і готую ще з дитинства. У нас в сім'ї люблять смачно поїсти і люблять готувати. Моя мама 25 років пропрацювала кухарем, батько також смачно готував. І навіть зараз, в свої 88 років, якщо є така необхідність, може щось приготувати смачненьке. Я не кухар, але завжди, куди б мене не закинула доля, готувала не тільки для себе і своєї сім'ї. Люблю вигадувати щось смачненьке. Готую в основному без рецептів, покладаючись на свій смак. Не люблю зважувати. В кращому випадку міряю ложками і склянками. Зараз я на пенсії, не працюю, мені 65 років. Дуже хочу познайомитись з вами. Чекаю на ваші пропозиції, зауваження, рекомендації. Напишіть свої коментарі. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! На все добре! Будьте здорові!